На передову передали високотехнологічні безпілотні літальні апарати D J I «Matrice» для підрозділів третьої штурмової бригади. Йдеться про модернізовані дрони з покращеною оптикою, тепловізійними камерами та стійким каналом передачі даних, здатні працювати навіть у складних погодних умовах та вночі, що критично важливо для ведення сучасної війни.
Майже щодня підрозділи отримують технічну допомогу, засоби зв'язку, транспортні засоби, для того, щоб бути сильнішими, бути переможцями. Це вже Matrice чотири Т, техніка більш сучасна, краща оптика, більш стійкий канал зв'язку – це те, що хлопцям зараз потрібно. Робимо все для того, щоб перемога була ближчою, для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших кременчужан, які захищають нашу батьківщину.
Ці дрони входять до класу професійних мультикоптерів і можуть виконувати не лише розвідувальні, а й координаційні та коригувальні задачі. Завдяки інфрачервоній камері і функції трансляції відео в реальному часі оператори можуть точно визначати координати ворожих цілей і оперативно передавати інформацію для ударів артилерії чи дронів камікадзе.
Дякуємо і меру, і громаді міста Кременчука. Це моє любиме місто, я звідси. Ми його захищаємо з усіх сил. І робимо все для перемоги. Дякуємо всім.
Дякую Кременчуцькій громаді за надану допомогу. Вона нам покращить наше, наш, можна сказати, наблюдення за агресором України та покращить боєздатність наших побратимів.
Передача дронів стала результатом злагодженої роботи волонтерської команди на чолі з Леонідом Харченком, громадської організації АТО «Майдан Кременчук» та міста. Зокрема, наголошує на важливості допомоги Зе Ес У депутат міської ради Олександр Плескун.
На штурм ідуть кількома малими групами по десять-двадцять людей. Діють.
Дякуємо нашим військовим за оборону нашої країни. Ми сподіваємося, що це буде в нагоді, і дай Бог, щоб всі наші військові повернулися живими і неушкодженими. Слава Україні!
Героям слава!
Кожен новий дрон у руках наших воїнів – це збережені життя, вчасно виявлені загрози і ще один крок до перемоги. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.